У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні, мої любі! Сьогодні в мене 28 лютого, але дане відео вийде виключно 29 лютого у четвер. Я б хотіла в цьому відео пограти просто з вами в Klondike, показати, що, як. Ось, наприклад, у мене закінчилася смородина, я вже це знаю, і в мене є зайві, так би мовити, роботяги. Я думаю дати їм завдання якесь, ось, наприклад, тут щось зробити. Поки вони роблять, я відправлюсь на временну локацію. До речі, її залишилось там в мене всього лиш 4 години 40 хвилин. Я хочу вам показати, чого я добилась цієї локації. Звісно, я там полью, це все зроблю, але не знаю, чи зайду ще, чи зберу я ще раз, тому що, якщо не помиляюсь, воно десь годину все збирається. Так, це все можна було спокійно зробити. Могла я зробити собі ці сундучки, в мене не вистачило мого лічного часу, лінь і деякі проблеми зі здоров'ям завадили мені добитися того, що я хотіла. Так, на жаль, так. Сподіваюсь, що у вас все вийшло, і ви вже добилися своєї цілі на цій локації. Зараз останню пушечку забираємо. Давайте подивимося, що у мене. В мене, ну, дуже мало. У мене, в принципі, я можу спробувати до всіх 30 ж тисяч, да, дійти. Можу, але я не зможу отримати точно сундучки, на жаль. Но зато буде рулетка. Це точно. Усе це я вже зібрала, як ви можете бачити, залишилось тільки це. Тут в мене тільки вода, ну, трохи золота таке. Ще бажано було б забрати. Тут викупила усе, що можна було. Вибачаюсь за зівотом. Давайте дивитися. О, рулетка ще в мене є тут. І паціроці. Ще є час. Добре. А тепер давайте я відправлюсь на домашню станцію з вами. Та зроблю собі, наконец-таки, чорнику, тому що, ну, лохину, вибачаюсь, лохину правильно буде. Зроблю лохину, тому що від цього багато чого залежить, від цієї лохини. Так. Угу. Погано. О, а це добре. Це добре. Тихо. Ну, 150.
Давайте 100. А сюди я... Чого не можу? Сюди. Давайте трохи. І ще. А тепер відправляємось на скальп і перевеземо з вами щурники. До речі, можна було б, звісно, в цьому відео вам показати весь процес збору яблук. Це дуже довго. Але я вже сьогодні його трохи збирала. Зате, якщо я не забуду, ми з вами відправимося на збори пшениці. Це також доволі довго. А взагалі можна зробити так, щоб пшениці було дуже багато. Це дуже просто. Береш і граєш. Просто граєш і пшениця, вона там, я не пам'ятаю, вона дуже швидко відтворюється знов, тому це якби було б прикольно, не проблемно, була б завжди мука. Але тоді виникає проблема з камінням, тому що треба ці круги. Я не пам'ятаю, як вони називаються. Зараз я... Давайте подивимося, як вони називаються, забула. Ось, Milestones. От бачите, якби з 7 тисяч я можу зробити всього лише 518, і повірте, цього дуже мало. До речі, не забуваємо дарувати подарунки. Наразі я подарунки не приймаю так сильно. Іноді просто мені треба відновити трохи свої ресурси, так як я не можу просто подарувати деяким людям відповідь подарунки. Ті подарунки, звісно, я не забираю, щоб дарувати, щоб все було правильно, <laughs> як би мовити. Типу, тобі дарують, ти в ответ також щось даруєш. Правила етикету, якщо не помиляюся, називається. Так. Ну, добре. Давайте подивимось. Так, добре, 11. Мені так це не подобається, що треба тепер нажимати. Ага, бачите, наприклад, ще таке буває, що у людини закінчується ліміт, я також тоді нічого не дарую. 2000, ух ти, дякую. Слухайте, я... Що мені? Ну, давайте 5000 точно не подарую, вибачте. Ща? Так, дивлюсь, ладно, давайте. Угу. Ще ліміт знов таки. Ладно. Я не буду мало дарувати. Так, давайте тут що ми можемо? Я і ні каміння не можу, і цього не можу. Ну, 11 каміння за этого, звісно, не дуже чесно, але можна. Так, зараз лохину не хочеться. Поки що я нічого не буду дарувати, вибач, відповідь. А тут я можу подарувати рибі ж. Ага, я не можу, в мене його мало, по-перше, по-друге, ліміт людини. Так, ага, ну, коротше, от можете, я от просто подивившись на перші всі свої частини, я розумію, що в мене мало дуже речей на складі, треба відновлювати правильно гру. Це трохи наразі мені важко, так як я маю деякі проблеми зі здоров'ям, плюс навчання, це забирає дуже багато часу. Да, і плюс просто буває таке, що, знаєте, нічого не хочеться. На жаль, на цю локацію я трохи підзабила, чесно вам признаюсь, це погано. Я планувала повністю розчистити дану локацію, щось там починала, але застряла ось тут і все. Якось в мене <laughs> не пішло. Давайте з вами, я не знаю, щось там приберемо. Просто попробуємо, може вийде. До речі, треба допомогти компаньйону. Так, я не пам'ятаю, воно перетворює, так? Воно перетворює. Так. Зараз допоможу, відповідно, компаньйону. Так. До речі, дуже погано, що не можна на даній локації ставити допомогу. Дуже погано. А ще погано, що я пішла на цю локацію, коли, блін, можна було цього не робити, просто зачекати і потім з часом, підготувавшись, піти. Я дуже про це вже пожалкувала. Я не знаю, з чого я пішла, що мною керувало, що я захотіла сюди піти. Я не знаю, чесно. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи проходите ви цю локацію. І взагалі, проходите ви ці пригоди, тому що я знаю, що деякі люди взагалі не проходять даний квест. Тобто, от я покажу вам, от всі ці предыдущі квести вони не проходять. Я тут предыдущу, можете побачити, пройшла типа один тільки, а другий чомусь мені, я не знаю, що мені не так було, воно на мені не пройшлось. Хоча я вроді все зробила, щоб можна <laughs> було його пройти, але Вона заважала, що ні. Так, ну, відкрила там двері, потім далі продовжу, якщо не забуду. Да. До речі, також у мене тут є завдання. Це завдання відноситься до золотої лихорадки. До речі, розбір золотої лихорадки скоро вийде на моєму каналі, але він доступен буде тільки спонсорам мого каналу. Якщо ви бажаєте стати спонсором мого каналу, то, будь ласка, в описанні під цим відео та під будь-яким моїм відео є посилання та номер моєї банківської банки, монобанки, точніше, так, монобанка називається, на каву. Це буде мотивувати знімати відео. Тут також завдання дуже довго виконується, по одній простій причині мало хто просить вітер. Можна спробувати, до речі, обхитрити, так би <laughs> мовити. З вітром зараз мені його, правда, треба знайти. Я як зроблю? Якщо не помиляюсь, то пишеться вітер. Так, він, окей, називаємо так, показати ті, хто шукає. І давайте я просто так подарю 100 ветра. І задання, а, ну, 24. А секунду, а мені здалося ще, а мені, я сподіваюся, що мені не здалось. І просто, наприклад, якщо ось так, то тут... Ні, мені здалося. 60. А ну стоп, чи це прийняти від друзів? То прикольно було, якби я просто подарувала, не за що. Ну, ладно, окей. Зараз подивимося. Глемін. І порахуємо. Да, о, точно. Слухайте, тоді я зараз швидесенько його виконую, просто прибравши роги, тому що я так розумію, що ніхто не буде мені їх дарувати, і обравши він... Час він. Спокійно, і мені його не дарують, все буде ок, все буде гуд. Це моя провина, так. Це з морської, я його не виконую, і це я планую в скорому часі відправитись на цю локацію, і розбор даної локації, звісно, буде вже на загальний доступ. Так, а поки, тоді давайте поки що ми відправимось. Ми з вами відправимося за пшеницею. Ну, тому що це дуже полезна, корисна річ. А пшениця в мене на цій локації. Окрім пшениці, в мене тут також є бобові, лен, я не знаю, як це українською буде, та буряк.
Локація мені до вподоби, хоча, звісно, я б, якщо можна було б, я б взагалі повністю її пшеницю зробила, і суперкомплекси в мене тут були, було б взагалі кайф, але мені при цьому також потрібен буряк, мені також потрібні бувають боби, мені потрібен льон, хоча льону можна поменше поставити, ну, добре, все одно, то есть. Це все потрібно. Ось ви можете бачити, до речі, бобов дуже-дуже мало, лена мало, трохи там можна зібрати десь 300 буряка, і зазвичай збирається десь 700-800 пшениці. Коли як чомусь. Так ось, якщо просто знаходитись на даній локації, увесь час, там, от сутки просто знаходитись і весь час тикати на енергетики, і чекати, поки воно там з пшениці, скільки воно, до речі, росте, я весь час забуваю подивитися, 15 хвилин. Добре, давайте подивимось, навіть з вами порахуємо. Я спробую десь тут дати, може бути, скріншот з розрахунками, звісно, якщо вийде, спробую. Рахуємо, 15 хвилин, робиться 8 пшениці. У нас 15 на 3 – це 45 хвилин. За 45 хвилин, 45 хвилин, вірно? Вірно. За 45 хвилин ми отримаємо 24 пшениці з однієї збору, виходить. 24 пшениці з одного збору за 45 хвилин. А 45 хвилин, якщо ми, наприклад, граємо десь 12 годин, так, да, 12 годин граємо, 40, я неправильно ділю, стоп, а 12 годин треба помножити на 60 і розділити на 45. 16 зборів можна зробити, а 16 зборів це 384 пшениці з однієї оцієї штучки. А якщо в мене здесь її 73, я помножу на 73, виходить 28 тисяч приблизно. Ну, це неплохо, але хто за мене буде грати ці 12 годин, плюс, щоб потрібно було ще енергетики вистачало.
Ну, у мене, ну, я граю, я не спорю, я в цій грі знаходжу більше, ніж 12 годин. Але я паралельно роблю уроки, я присутня на парах, я чимось ще займаюсь. Буває таке, що взагалі сутки не заходжу тільки раді того, щоб зібрати колесо. Наприклад, от останні 2 дні я, на жаль, так грала, тому що просто не могла змусити себе сісти за ноутбук. То есть, не дуже. Зато бобових, ви знаєте, я навіть боюсь уявити, скільки можна бобових. До речі, якби ж у нас з вами це все було в суперкомплексі. В суперкомплексі ми з вами можемо отримати 15, якщо не помиляюсь, зараз. 15 помножимо на 3 – це 45. 45. Тепер ми 12 годин помножуємо на 60, ділимо на 40. Ні, не ділимо на 45, вибачаюсь, помножуємо. Стоп, ні. Ділимо на 45. Дану суму помножуємо на 40. О, <laughs> я запуталась, стоп, ні. У нас 45 виходить. Ми з цих 45, це 45 за один збор. У нас виходить 45, вірно? Вірно. Якщо за один збор виходить 45... Так, я трохи запуталася. 45 за один збор у нас з вами виходить. Зараз. Давайте ще так зроблю, щоб час зря не йшов. 45 – це один збор. 45. Воно у нас збирається 15 хвилин. Це все. Ні, Каміла, я сказала ні, уйди, будь ласенька. Вибачте, будь ласка. Так. На чому ми зупинились? Ми 45 помножаємо, множимо ж 45.
А, ні. О, я взагалі запуталася. 45 це в нас за... А це за 45 хвилин у нас виходить. Просто множимо на 45, это 2000, і там 7, і 2000 ми множимо на 71, якщо не помиляюсь, ну там 100 з чим-то виходить тисяч. То я так сильно запуталась, що пипець. Вибачаюсь, можливо, трохи невірно. Не знаю, щось мені перші підрахунки були вірні, а з другими я взагалі запуталась. Я не зрозуміла навіть, чого це. Все так добре йшло, як кажуть, а потім щось пішло не так. До речі, можете от побачити, це я, до речі, давно вже не вивозила. А з кетоном, звісно, це погано, треба його більше засадити, але так дивлюсь, ну, сюди можна ще один чи два, можливо. О! А чого? У мене питання логічне. А чого воно стояло? Чого я його не доробила? Тепер <laughs> я розумію, чого воно в мене тихо стояло. Недороблено. О, клас! Ви бачили це? Клас, я вважаю це добре. Це добрий знак. А зараз тоді з вами швидесенько і обережно добудуємо нашу плантацію. Це ж плантація називається, якщо не помиляюсь. Ну, без разниці, добудуємо локацію до кінця всіма комплексами. Локація, звісно, я такі локації не люблю. Чому не можна ці ями забудувати? Ну, чому я не можу забудувати цю яму? Якщо її б можна було <laughs> вирівняти, я могла б поставити туди спокійно комплекс. Ну, бачите, він не хоче становитись. Це прикро. Так, а я можу дополнительно установить 4 комплекси. Я ще хочу спробувати, ну, п'ятий не лізе. Или влізе. Є 5 комплексів. Пробую. Тихо. 6 комплексів. Клас. 6.
Ну, там не вийде. 6. Хоча я ось думаю, може оцей вийде, але... Слухайте, якщо воно становиться, то повинно було б вийти. Ну, давайте спробуємо. Його повернути треба ж. Щоб його повернути, треба знайти... Божечки, я вибачаюсь. Ура! У нас ще один виліз. І давайте зараз тоді це виходить останнє, якщо я розумію. Більше в мене нікуди не лізе. Якщо ви знаєте, куди ще можна і як розмістити більше, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо мені буде це полізно та цікаво. На жаль, всього лиш 73, це дуже-дуже мало. Да, треба і на інші локації, просто з інших локацій так важко вивозити. На інших локаціях плюс у мене томати, котрих все одно мені мало, тому що я дуже рідко туди їжджу. На ці локації, якщо я хоч їжджу там раз-два в сутки, то на ті я мало їжу. Це моя помилка, це дуже велика моя помилка, чесно хочу сказати. Я це знаю, я це признаю, але я поки що з цим нічого не роблю. Так ось, зараз ми з вами бавовну посадили, добре. Будемо сподіватися, що вона буде рости, все буде добре. Чому? Тому що бавовна – це добре. Бавовна нам дозволяє робити бавовняні нитки. З бавовняних ниток ми з вами можемо робити цю. Божечки, <laughs> вибачаюсь. З бавовняних ниток ми з вами робимо, получається, тканину. А з тканини ми вже можемо робити багато чого, наприклад, подушки. Тому що, чесно, для мене лічна тканина – це дуже такий матеріал, котрий завжди потрібен. От бачите, бавовняні нитки. З бавовняних ниток робимо тканину, з тканини робимо ленти, наприклад, для чого я, до речі, і збираю буряк. Робимо ленти. А також з тканини в пілорамні ми робимо з вами подушки. А це все дуже потрібний матеріал. Так. <laughs> Немає сенсу. Добре, давайте так зроблю. І треба восстанавливати себя в грі, повертатися нормально в гру, тому що це жах, <laughs> чесно таке. Вже який тиждень в мене 108 рівень, це дуже погано, зазвичай можна його швидше проходити. Дивлячись на інших блогерів, як вони швидесенько набивають собі і до 200, і 300 рівні, звісно, заздрісно. Але для цього треба грати. Деякі вважають, що можна приділяти грі всього лиш пару годин і дуже швидко продвигатися. Не знаю, в мене так не виходить. В мене виходить, якщо я повністю себе присвячую грі, і то, на жаль, не завжди так виходить, як би хотілося. Так, я їх забула погодувати, да? От, наприклад, знов таки проблема в годуванні тварин. Дуже-дуже відкрита для мене, тобто дуже багато проблем. Їх треба вирішувати. Для того, щоб їх вирішувати, треба приділяти цьому час, підрахувати для себе, як це все краще робити. А якщо у вас є поради, совєти, лайфхаки, будь ласка, напишіть мені в коментарях, мені буде цікаво знати, як ви підтримуєте економіку своєї гри. До речі, для мене зараз економіка — це таке, знаєте, трохи страшне поняття, тому що у мене є предмет економіка, що то там, і я зараз пишу курсовий з даного предмету, там трохи пов'язано з програмуванням, все-все, але все одно для мене ця курсова дається в рази важче, ніж предыдуща. Так, добре. До речі, ця чайна лавочка, вона якби крута, вона якби полізна, але, дідько, в мене чайний лістик, якщо б до цього було їх багато, ви можете пам'ятати, воно в мене працювало, працювало і працювало, то зараз я вибачаюсь. <clears throat> Також от 83 всього лиш шахтерської, це дуже-дуже-дуже мало. До речі, у мене от колекція рогів, скільки в мене їх? 672. У мене до цього її було там тисяча з чим-то, я її міняла на чорну лохину, був хороший обмін, але в мене закінчилась вона, тому що я її брала на локації, теж так не можна. Якщо ведете з нею торг, то я так не раджу робити.
Так, дуже, якби дуже багато колекцій, але коли вони потрібні, ти розумієш, що їх дуже-дуже мало. Це, до речі, колекція. Кому цікаво, вона може... Я зараз покажу, де її можна зібрати для недітей. А вона потрібна для того, щоб грати зараз, де вежа. Де вежа? Ось, оцю вежу. Давайте з вами її відкриємо. Ми можемо її покращити. Я ще не можу її покращити, треба пройти для цього котика. Ну, повернемось зараз. Так ось. Open. Ось гарно. Я предлагаю її поки що поставити, щоб з вами подивитись. Звісно, я в неї вже грала, я забула, що вона в мене стоїть, що я паралельно проходжу ці штучки, і збирається в мене з цих штучок, звісно ж, тут, боже. Зараз я спробую пояснити трохи краще. Для цього давайте знайдемо з вами, якщо не помиляюсь, ось таке озерце, ще й бочечку, тому що хлопець точно нам не видає цього. Я не пам'ятаю, хто з них дає. Якщо не помиляюсь, то це випадає з бочки. А зараз з вами знайдемо цю бочку. Це буде довго. Ну, але треба. Так. Погано, що не існує мапи, на котрі ці локації були позначені, де що, і не треба було так от лазити, тому що я це не люблю. Ну, на що мені добре, ну ладно, це окей. Це, ну, дуже рідко доходжу до 40%. Це теж таке не дуже. А призи за 100 теж, якби, я не бачу сенсу взагалі розчищати на 100. До речі, напишіть, а як ви вважаєте, чи потрібно такі локації розчищати на 100? Це, типу, якби лабіринтів, але дуже, на мій погляд, лабіринтів. Так, давайте далі продовжимо. Цікаво, де ця бочка. Уф. Так, ладно. Давайте я спробую десь тут прикріпити малюнок даної бочки, і от з неї буде випадати якраз таки і ці монетки, котрі можна використовувати для рулетки. А на цьому хочу сказати все. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно їх читати, і я намагаюся на них всі відповісти, як тільки я їх побачу. Ну, на цьому все. Всім дякую і до побачення.